Рада зустрічі з вами, малята. Пограємо в гру "Подаруночки".
Порахуємо, скільки ялинок. Одна. Позначимо цифрою 1. Порахуємо цукерки. 1, 2. Позначимо цифрою 2. Порахуйте, малята, скільки подарунків. 1, 2, 3. Позначимо цифрою 3. Порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Скільки подарунків? 4. Позначимо цифрою 4. Скільки цукерок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначимо цифрою 6. Скільки смачненьких апельсинів? 1, 2, 3, 4, 5. Позначимо цифрою 5. А у мене багато подарунків. Допоможіть, порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Позначимо цифрою 8. Рахуємо разом, малята. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Позначимо цифрою 9. Скільки цукерок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Позначимо цифрою 10.
Дякую, малята. Гарно попрацювали. До нових зустрічей!